Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – тиждень з двадцять дев'ятого вересня до п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції тижня, його енергії та головні аспекти. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні ще раз перевірити, наскільки актуальні ваші цілі та плани. Це дуже добрий час для цього. Можливо, щось реорганізувати або змінити. Та відноситися до всього спокійно і витримувати час перед прийняттям рішення. Тиждень на стику вересня та жовтня торкнеться сфери комунікацій. В першу половину тижня амбіції злетять до неба. Обережно, підмиватиме суперечку просто з принципу, а не заради справи. Це не час для виходу на розмову з начальством, викладачами та людьми старшими за віком або статусом. Початок жовтня ставить тон для перегляду планів, і це ідеальний час, щоб перевірити, наскільки довготривалі цілі ще актуальні для вас. В діловій сфері можливі зміни, реорганізація, зміна пріоритетів, і до цього варто поставитися спокійно, як до природного процесу оновлення. Тож наступний тиждень не передбачає великої активності, і ми можемо приділити увагу тим заняттям, які відкладали. Але енергії затемнення можуть ще проявлятися, і ми можемо вирішувати питання, які знаходяться поза зоною нашого контролю. Дуже важлива в цей період обережність та планомірність у діях, проте зараз зберігати досягнутої позиції набагато легше, оскільки небеса помітно ослаблюють хватку. Початок жовтня гарний для кохання та професійного розвитку, невдало для заробітку, а також можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. В соціальному розвитку, в кар'єрі це закінчення періоду. Все добре, негативу немає, але й можливість змінити щось вже закінчилася. Через все це перша половина місяця складна, через застій або проблеми, виняток, кохання, творчість, особисте життя.
З третього до сьомого жовтня двадцять п'ятого року Сонце перебуває без аспектів. Сонце в Терезах налаштовує на командну роботу та приємні поступки у міжособистих відносинах, як ділових, так і романтичних. І це чудовий час збудувати мости з оточуючими. Але може бути застій в кар'єрі та соціальному розвитку. Це час, коли і сил на це немає, і можливостей діяти теж. Меркурій в Терезах. Сонце і Меркурій в Терезах сприяють дружнім та діловим контактам, новим знайомствам, активному суспільному життю. Бажання досягти рівноваги допомагає м'яко вибудовувати партнерські стосунки. Переважають оптимізм і позитивний настрій, потяг до прекрасного, гармонії та умиротворення. Схильність до інтелектуальної діяльності робить цей період вдалим для освоєння нових знань, для навчання та вдосконалення професійних вмінь. Шукайте конструктивні форми спілкування та співробітництва. Участь у дискусіях, захист прав, спільні спортивні заняття та ділова активність можуть принести відчутне задоволення. Добре підійде занурення в світ моди та дизайну, літератури та образотворчого мистецтва. Будь-яка діяльність пов'язана з естетикою та гармонією і задасть позитивний настрій. Можна попрацювати над ораторською майстерністю, проявити себе завдяки розуму та красномовству, встановити корисні контакти та отримати цінну інформацію. Але зосередьтеся на головному напрямку, тому що Меркурій у нас створює на цьому тижні кілька напружених аспектів. Із третього жовтня вступає в силу аспект квадратури між Меркурієм та Плутоном, а це інформаційні проблеми, проблеми в навчанні, в освітній сфері. І це не дуже добрий час для пошуку роботи або працевлаштування, або відсутність можливостей для заробітку від такої роботи. Іноді в цей час доводиться братися за будь-яку роботу, аби лише заробити. Також в цей період тау-квадрат між Меркурієм та Плутоном та Юпітером. Інформаційні проблеми пов'язані з соціумом, суспільством, таємне обурення ситуацією. Тож початок жовтня – гарний період для зростання ресурсів, добрий тим, хто ставить собі мету, дотримується планів для її звершення. Але проблеми теж можна розв'язати. Найвпливовішим аспектом тижня є квадрат між Меркурієм та Юпітером.
І він діє з тридцятого вересня до четвертого жовтня. Під ударом опиняються повсякденні справи, спілкування та праця. Інтелектуальна динаміка на висоті, але багато що буде даватися лише шляхом суттєвих зусиль. Меркурій дипломатичний, він налаштований на тактовне спілкування та пошук компромісів у скрутних ситуаціях. Однак Юпітер дещо позбавляє нас стійкості. Плани, які ми будуємо, можуть бути врозріз з дійсністю, а фантазійні задуми займають більше, ніж реальні перспективи. Інформація, яка буде надходити, може потребувати повторної перевірки, а безпосередньо в комунікаціях може виникати непорозуміння, яке загрожує конфліктами. Зате потяг до знань зараз руйнує всі будь-які перепони, і це чудовий час, щоб розширювати свій кругозір і вийти на новий рівень розвитку, навіть через перешкоди. Квадрат Юпітера з Меркурієм викличе ідеологічні суперечки, напружені відносини з партнерами, конфлікти вчитель-учень в освітніх закладах. Тож напружений вплив Юпітера, особливо на початку тижня, може провокувати конфлікти через неправильно витлумачені слова, підштовхувати до нелогічних вчинків. Це, своєю чергою, веде до помилок, прорахунків або обманів. І не давайте обіцянок, яких не мож-, не можете виконати. Відкладіть важливі рішення, якщо відчуваєте нещ-, нещирість співрозмовника. Приділіть час культурному відпочинку та творчості. Уникайте поспішних кроків, особливо в питаннях відносин або співробітництва. Дійте виважено та продумано. А з другої половини тижня зростають шанси проявити видатні комерційні таланти та укласти прибуткові угоди. Венера проходить по Діві, і в особистому житті завдяки спокійній, врівноваженій Венері триває спокійна пора, коли любов і турбота виражаються в конкретних діях, а не в гучних обіцянках. І цього тижня Венера з'єднується з низхідним лунним вузлом, який традиційно відповідає за накопичений раніше досвід, тож не виключені зустрічі з минулим, повернення до колишніх звичок, а також актуалізація взаємодії з тими, з ким нас пов'язують якісь невирішені питання. Дуже цікавий цей момент з'єднання Венери з Кету в Діві, причому Кету директний, нижній кармічний вузол відповідає за карму та досвід минулого. Венера в Діві у вигнанні, а тут ще й минуле може знецінювати. Не потрібно планувати на цей час великих витрат, інакше вони можуть виявитися просто непомірними за підсумком. Жодних заходів, пов'язаних з красою, гармонією, дизайном тощо.
Це з'єднання все ж таки більше про глобальну економіку, оцінку потенціалу та своїх можливостей. Вплив Венери з практичної Діви також створює відповідні умови для планування, складання списків та звітів та наведення ладу у справах. І це час, коли важливі питання у відносинах можна вирішити через практичну турботу та допомогу у побутових справах. При цьому необхідний баланс між роботою та особистим життям. І Венера нагадує нам про важливість режиму, здорового харчування та турботи про тіло. Тому варто переглянути раціон, запланувати масаж та провести серію доглядових процедур. Не допускайте зайвої критичності та причіпок до партнерів і не зациклюйтеся на дрібницях. Потенціал тижня посилює Марс в Скорпіоні, створюючи умови для зміцнення позицій та наведення порядку в ключових сферах і швидкого вирішення питань з боргами та проб своїх сил у підприємництві. Це продуктивний період для занять аналітикою, вивчення економіки, котирувань акцій, оформлення власності і планування доходів та інвестицій. В любовній сфері можливі бурхливі та нестабільні події, проблеми через ревнощі та власницькі почуття. Однак це гарний час для рішучих дій в пошуку партнера чи поглиблення почуттів з коханими людьми. Думайте, чекайте, а потім дійте. Тут Марс витриваний, розважливий, далекоглядний, завжди готовий до атаки, але віддає перевагу прихованій таємній боротьбі, яка вимотує своїм очікуванням. Інтуїція працює виключно продуктивно, і Марс довго може готуватися і збиратися з силами, але коли настане час, він зробить один єдиний удар, і він буде фатальним. Тому думайте, вивіряйте, чекайте, а потім дійте. Спрямовуйте сили на великі проекти та складні ситуації, тому що енергія Марса може стати руйнівною в цей період, якщо ми будемо ставити собі дуже легкі завдання. А також працюйте з енергією, накопичуйте та правильно розподіляйте її. Марс дає багато енергії та бажання перетворень, проте зараз він швидше готує ґрунт для майбутніх звершень. Подумайте, в яке русло ви б хотіли спрямувати сили, щоб досягти значущого результату. І місяць на цьому тижні зростаючий, а уже сьомого жовтня у нас буде повня в Овні. Місяць зростає, і поки місяць проходить по знаку Козерога, добре згадувати предків, сімейну гармонію, матеріальне благополуччя. А як місяць перейде першого жовтня вечором у Водолій, то цей час добрий для того, щоб сформулювати питання та отримати відповіді від Всесвіту. четвертого жовтня місяць переходить в Риби, і цей період для практик очищення, для підсумків та опрацювання мрій.
Отже, цей тиждень – це танець минулого з майбутнім. Не дуже зручний момент для звертання до лікарів, якщо нічого екстреного немає. першого та другого жовтня важливо постаратися помірковано харчуватися і не виходити з себе, особливо у спілкуванні з родичами. Будьте напоготові та обережні за кермом. Енергія спору може непомітно перетекти в педаль газу. Тож справжній успіх чекає на тих, хто зможе не тільки говорити, а й чути. А до середини тижня, коли всі втомляться сперечатися, будь-яка бесіда почне зненацька заглиблюватися і переходити на відверті розмови та важливі і чуттєві теми. І на цьому тижні у нас є День сили. Неділя, п'яте жовтня, чотирнадцятий лунний день. Символ – труба Архангела. Вихідні проходять під впливом риб, і це творчі, тонкі дні, сприятливі для кохання, спілкування та відпочинку. І цей період особливо підходить для усамітнених роздумів, для медитацій, відвідування басейну чи сауни на вихідні. Тож в другій половині тижня Венера з'єднається з директним лунним вузлом минулого. А в неділю, саме п'ятого жовтня, в це протистояння додасться місяць, який з'єднається з лунним вузлом майбутнього. Місяць та Венера – дві жіночі планети, і вони з'єднуються з кармічними лунними вузлами. Юпітер – це благословення, розширення в раці, а це емоції, дім, сім'я. І він гармонійно аспектує точки опозиції. Тож використовуйте цей потужний день для посилання у Всесвіт своїх цілей, зцілення карми та залучення благословення у сферу дому, сім'ї та емоцій. І ваші дії в цей день матимуть довгостроковий позитивний ефект. Це вдалий момент просити підтримки у предків, якщо є проблеми, які хочете зцілити, а також відпускати образи на родичів та близьких людей, якщо вони є. Це важливий момент. Опозицію завжди потрібно намагатися врівноважити, тобто поєднати принципи планет. Протистояння місяця в з'єднанні з лунним вузлом майбутнього в рибах, Венері в з'єднанні з лунним вузлом минулого в Діві, то можна сказати, що важливо менше думати про вигоду в цей час, а більше про творчість та натхнення.
Або, можна сказати так, що добро завжди повертається. Тож благодійні вчинки в цей момент теж будуть доречні. І це момент, коли турбота та співчуття, проявлене колись до когось, може повернутися у матеріальному вигляді. Але і воно закликає проявити добро і турботу зараз, щоб збільшувати благу карму. А також це період, коли можна в прямому розумінні монетизувати свої фантазії, перетворюючи їх на твори мистецтва за допомогою сучасних інструментів. Тож важливо встигнути провести практики, ритуали до сімнадцяти сорока чотирьох. Це буде чотирнадцятий лунний день, тому що о сімнадцятій сорок чотири починається п'ятнадцятий лунний день, і він по енергетиці дуже складний і потребує спокою та трансформації всього негативу. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!